Колеги, унікальна локація для зйомки. Ви бачите, що зараз навколо нас? От дивіться, готуємо апаратуру. Зараз, коротше, тут будемо знімати. Що ми бачимо? Ми прийшли знімати про бджоли, і тут, бачите, осине гніздо. Осине гніздо, так звана паперова оса. Ідеальний фрагмент, ідеальний варіант. Дуже часто зимою можна застати або в цей період, вже, скажімо так, в період холоду, там саму осу. Давайте подивимося. Давайте подивимося, чи там є всередині в гнізді щось. Аничка каже: "Назар, не ламай, а ми ще знайдемо". Отак, дивіться. О, бачите, як всередині соти? Дуже козирно, дуже козирно. Так. Раз. Чого кажуть паперова оса? Тому що вона знімає тоненький шар з деревини, дуже тоненький, такі волокна, із них робить своє гніздо. Ось так виглядає гніздо паперової оси. Це реально прямо як папір, як китайці придумали. Всім гарного дня.